У ніч на п'ятницю тринадцятого грудня російська армія здійснила чергову масовану повітряну атаку на різні регіони України, зокрема й Сумщину, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стала транзитним шляхом для російських ракет та шахедів. За офіційною інформацією, цієї ночі нашим воїнам-оборонцям вдалося збити десять ворожих Б П Л А типу «Шахед». Одним із тих, хто може похизуватися вдалим полюванням, є екіпаж мобільної вогневої групи «Хантер» Сумського Д Ф Т Г номер два. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» побувала на місці збиття однієї з цілей та поспілкувалась із добровольцями, аби з перших вуст дізнатися подробиці.
Важкувато було сьогодні, сьогодні двадцять годин була повітряна тривога, летіли шахеди, масована атака була, ракети, все, здійснювали переміщення. І під час одного з переміщень е, на цьому місці нам вдалося збити е, шахед. Е, Ну, чисто случайно під'їхали, тільки розложилися, почули постріли, звелися на нього і вдалося вразити, він ось упав тут неподалеку. Так що е, дуже добре, що не здетонував, тому що було п'ятдесят кілограм фугас у нього, була бойова частина, вона не здетонувала, вдалося положити його цілим. Ну, от така от сьогодні була праця плодотворна.
Дякую, Сергій. Ви безпосередньо той стрілець, який відпрацював по шахеду. Розкажіть, будь ласка, як це було?
Ну, і я його побачив, так як командир дав е, команду про те, що летить шахед на нас. Я його побачив, мій командир навів, і я безпосередньо вже працював по ньому. Е, Побачивши, що шахед був вражений, ми були дуже раді про те, щоб принести користь нашому українському народу. Збережене життя, життя мирних жителів.
Громадян, наші домівки тут просто, ну, якби у мене біля будинку взорвалося два шахеда. Якби і повилітали рами, стекла, якби не хотілося, щоб ще комусь, е, як сказати, ці шахеди принесли, принесли горе в сім'ю, тому що в Сумах багато прилітає. Е, ось велика подяка, що нарешті спромоглися наша адміністрація видати нам кулемети, отакі, каніки, браунінги. Тому що раніше ми працювали з Р П К, він вражав, але кулі дуже слабі, пробивала, і шахед мог продовжити рух далі. Після влучання цією кулею шахед уже не продовжує. Шахед падає або взривається, детонує.
Мобільна вогнева група заступає на цілодобове чергування і складається з кількох людей, обов'язки яких чітко розподілені задля максимально ефективного знищення ворожих повітряних цілей.
Екіпаж у нас три.
Особи — це я, Змій і Прокоп. Оце нас троє. Е, у кожного є свої функції розподілення. Я шукаю ціль, знаходжу, висвітлюю, якщо треба, або командую йому, куди навестися, бо йому важко шукати з кулеметом. Я йому або лазером підсвічую, або прожектором, і він знаходить ціль і починає її вражати. Е, Віталік у нас моніторить небо. Він нам підказує, куди, скільки, да, да, штурманом, що за ціль, яка ціль до нас рухається, все.
Штурман.
Третій член екіпажу, зараз він не з нами, поїхав е, по ділам. Е, він теж прийшов, він не повинен служити взагалі, але він прийшов до нас. Е, ми його до себе взяли. Він втратив сина, молодий хлопець, двадцять три роки. Ось лежить у нас на алеї слави.
Втратив на війні?
На війні, да. Син загинув як герой, герой міста Суми, у нього є, ну, відзнака ця. Так що, ну, дуже хороший був парень. І Віталік, оце по зову серця, він просто з нами, він каже, я не можу. Я кажу, мені, ну не дай Бог, що з тобою станеться, ну сім'я, як, іще одного втратити. Він каже, ні, я не можу, я должен. Сергій чисто кулеметник. Чисто кулеметник, да, він знищує ціль.
Я працюю. Да, я, ті, я по факту вражаю ціль, питаюся її вразити і все здійснюю через команду тільки. Тому що так як ми працюємо рядом з населеними пунктами, так як е- кацапи, вони зачастую пробують завжди влазити, щоб через город летіть.
Да, разні, разні маршрути шукає все.
Що, да, і вони пробують так, щоб вони.
У нас не, не один екіпаж, є група Тьома, вони там один край перекривають, ми інший край перекривають, напереді там інші групи працюють. У нас, ну, багато груп працює одновременно. Просто ми переміщуємо, стараємося підстраюватися перед, під маршрут, і вони все время змінюються. І стараємося стати під них, щоб, ну, ефективно вразити. Отакий от злагоджений екіпаж нормально.
Наші добровольці скромні і не звикли хизуватися важливістю своєї служби чи розповідати про власні досягнення, хоча і є чим пишатися. Запевняють, працюють не за гроші, нагороди чи подяки, а за покликом серця, аби захистити рідний край та земляків від окупантів.
Шахедів ми не рахували, тобто, ну, вони падають в полі. Це просто що так впало за п'ятдесят метрів від нас. Тому е, ми його зразу обнаружили і визвали взривотехніків. А так, е, тут на цьому місці ще було вражено, падало за лісом, але ми його не шукаємо. Там болотиста місцевість, його знайти важко. Хто знаходить там хлопці, ну, передають військовим там. Е, це дуже добре. Я думаю, що воно використовується з благом. Е, так що скільки шахедів? Ну, я не можу нарахувати. Було, був случай такий, одна сміна літом, що ми по сімнадцяти машинам отрабатували. Е, і скільки їх попадало, ну, що то не вели. Тобто півтисячі Б К одробили. Ми приложимо максимум усилий, щоб місто своє захистити. Ми не спасували у двадцять другому році, і тут будемо до кінця. Нам відступати нікуди, за нами ж наші домівки. Що нам робити, остається, ну, куди нам йти? Будемо тут до кінця стояти.
Отака у нас. А що буде в перспективі? Ну що?
Давайте не до кінця, а до перемоги.
До перемоги, добре, <laughs> до перемоги. Е, що буде далі, я думаю, ну, все буде добре. Хлопці стоять, ми спілкуємося з тими, хто в Курщині, ну, якби позиції не здають, держаться. Тому, блін, я думаю, паніку розводить нічого. Що буде, то буде. Ми приложимо максимум своїх е, можливостей і усилий, щоб все було добре.
Знаходимося на е, Богом даній землі. Назад ми не будемо відступати, позиції ніколи не залишимо. Будемо йти тільки вперед. Буде все Україна.
Дякуємо кожному нашому захиснику і захисниці за сміливість, мужність та невтомну службу під час захисту батьківщини. Вкотре закликаємо мешканців Сумщини не поширювати жодної інформації про роботу підрозділів протиповітряної оборони та не фіксувати місця прильотів.